Всім привіт! дев'ятнадцятого травня я побувала в Луцькому драматичному театрі на концерті Державного академічного Волинського народного хору, який презентував програму під назвою «Єднайся, народе». І хочу поділитися з вами своїми враженнями від концерту.
По горбочку кривий шлях! Затанцюємо!
На сцені виступали професіонали своєї справи. А молодий склад артистів балету дуже порадував. Легкість у виконанні рухів і щира натхненність передавалась зі сцени глядачу. Концерт для мене промайнув дуже швидко, хоча тривав півтори години. У фіналі концерту хор заспівав дуже потужну пісню «Єднайся, народе», яка пробрала до мурах.
Збираємося,
А я вам дякую за увагу і до зустрічі в новому відео.